Так, друзья, всем привет! Сьогодні таке відео. Їдемо на Ерідон <clears throat> по карбомід. Позвонили, бо ми раніше заказували. Ну, проплатили все. Тепер їдемо получать. Беги по 700 кг, ми 4 бега взяли. Така у нас погода, у нас мороз, мінус 9. Поставили ми нові акумулятори на газон, бо якийсь один з тих не робив, купили два нових, якийсь преміум чи що воно там, теж соті по 4201. Ну а так, я ж кажу, у нас мінус 9, ну нормально завівся газон. Ну, вже і 2 часа дня. То, що їздили по роторну косу, теж буде відео, там підзніму, покажу. Ну а зараз, як туди приїдемо, теж підзніму трохи якісь там вставки, бо не знаю, чи там можна знімати, чи не можна. Од нас Ерідон 30 кілометрів. Ну, теж треба через блокпости проїжджати. Ну, хоч по асфальту, не треба там лимарями їхати. Вже соляра 54 гривні. Ну а так, коли морози, то нам треба сразу їхати по удобрення. У нас буде оце 3 дня <clears throat> мінус 9, 10 пише. Снігу немає, сильно так багато, потрохи містами. Ну а так, їдемо. Зараз купимо, бо тільки не, бо ми їхали легковою машиною, вроді да, вагони вже вигрузили. Глянемо. Тоже олійниця. Хоч асфальт, кажу, нормальний, бо вже містами положили, містами ями заетували. Можна їхати газоном.
Ну, зараз як загрузимо, чи там буду, щось зніму і тоді включуся. Як туди вже під'їдемо, бо скоро блокпост. Там нельзя такого. Ну, їдемо.
На кабіну хай стане, Серік. На кабіну, щоб видно було. Ну, на кабіну, щоб видно було. Да. Да. Да.
Так, загрузилися. Їдемо вже додому. Бо я ж кажу, бо каже, карбамід свіжак, тільки скільки вони там, в 11 часов вроді розгрузили вагони. Що саме хороше оце в Ерідоні, що в них тут документів дають і транспортну, і договор, ну все. Все офіціально проходить.
Отакі діла. Ну, сьогодні ми його точно вигружати не будемо, бо в нас мороз здоровий. Мороз здоровенький, звісно. Ну, вигружати сьогодні не будемо, може, завтра. Буде видно. Бо мінус 9, ну, холодно. Вроді би і сонце світе. Карбомід забрали, осталося ще семена, ось должні прийти. Ну, привезуть і все. І все буде вже готове до сезону. Бо ми все попроплачували до Нового года. Тепер тільки, ну, дзвонять, забрали і все. А семена вони самі привозять там. Дорога тут у нас нормальна. По асфальту везде. Семочка там, ціни на семочку щось там провалилися, ми вже все здали. Тобто доздали там свої, що в нас оставалося. От ми здаємо за другою формою, 20 тисяч була ціна. Ми й до Нового года здавали теж почти по 20 там. І в цьому году, ну, з Новий год ми оставляли трохи 25 на 2, щоб на 25-й год, щоб щось здати. Це ж здали, по 20 тисяч була ціна. Це за другу форму, не третя, не перша там. Друга форма за налічку. Скоро будемо робити сажалку, бо покупляв вали на удобрення, щоб хорошо сипалося, то що в нас воно там то сипеться, то не сипеться, то крутиться. Ну, короче, теж будуть відео. Трохи не було відео, не було що знімати, у нас морози, стройка закончилася, пол ще не залили. Ну, а так, їдемо додому. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.